Чи стане легше бронювати працівників за новим порядком? Чи подавати форму 10-ПОІ за 2022 рік? Та за якою формою подавати звіти з праці за січень? Про це і не тільки за кілька секунд. Вітаю! Я Людмила Смердова, головна редакторка кадрової платформи номер 1. І з вами щотижневий випуск новин «Коротко про головне» від Кадроленд про головні зміни в законодавстві за тиждень з 30 січня по 3 лютого. Поїхали! Уряд постановою номер 76 затвердив новий механізм бронювання працівників. Бронювання працівників передбачає надання військовозобов'язаним відстрочки від призиву на військову службу під час мобілізації. Постанова номер 76 набрала чинності 31 січня і, відповідно, з цієї дати втратила чинність постанова номер 194, за якою, власне, і проводилось бронювання раніше. У зв'язку з цим одразу відзначу, що відстрочки від призиву на військову службу під час мобілізації, які були надані військовозобов'язаним рішенням Мінекономіки до набрання чинності нової постанови, тобто згідно з постановою номер 194, залишаються чинними протягом строку, на який вони надані. Отже, постановою номер 76 затверджено одночасно порядок бронювання військовозобов'язаних і критерії визначення підприємств, які є критично важливими для функціонування економіки. Хто може забронювати працівників? Фактично, цей перелік аналогічний тому, що вписаний у законі про мобілізаційну підготовку. Так, забронювати працівників, які є військовозобов'язаними, допустимо в органах державної влади, інших держорганах, органах місцевого самоврядування. На підприємствам, яким встановлено мобілізаційні завдання, тобто замовлення, на підприємствах, які здійснюють виробництво товарів, виконання робіт і надання послуг, необхідних для забезпечення потреб збройних сил та інших військових формувань, а також на підприємствах, які є критично важливими для функціонування економіки та забезпечення життєдіяльності населення в особливий період. І ось які підприємства можуть вважатися критично важливими, визначено відповідними критеріями. При цьому таких критерій 7.
Перший критерій. Загальна сума податків, зборів, платежів протягом звітного податкового року перевищує еквівалент 1,5 мільйонів євро, і це затверджено довідкою підконтрольного органу, якому на обліку перебуває підприємство. Другий критерій. Сума надходжень в іноземній валюті за звітний податковий рік перевищує еквівалент 32 мільйона євро. І також підтверджується довідкою відповідного обслуговуючого банку. Третій критерій. Підприємство має стратегічне значення для економіки і безпеки держави. Четвертий критерій. Підприємство має важливе значення для галузі національної економіки чи задоволення потреб територіальної громади. І ці критерії мають бути затверджені на місцевому рівні. П'ятий критерій. Відсутність заборгованості і сплати ЄСВ, що підтверджується довідкою контролюючого органу або витягом з інформаційної системи органів ДПС. Шостий критерій. Розмір середньої заробітної плати застрахованих осіб працівників на підприємстві за останній календарний квартал становить не менше розміру середньої заробітної плати у регіоні за четвертий квартал 2021 року, що підтверджується довідкою, наданою підприємством. І сьомий критерій. Підприємство є резидентом Дія Сіті. Проте підприємству для бронювання працівників не обов'язково відповідати усім сьома критеріям. Для бронювання підприємства достатньо відповідати трьом або більше критеріям. Більш того, ці критерії можуть зменшуватися і до двох, якщо йдеться про заклад державної або комунальної власності у сфері охорони здоров'я, освіти, науки, фізичної культури та спорту. Тепер у порядку більш чітко прописано, до яких органів повинно звертатися підприємства і з якими документами для цілі бронювання працівників. Так, якщо йдеться про підприємство, яке є критично важливим для економіки і забезпечення життєдіяльності населення, тобто ті, що відповідають трьом або в окремих випадках двом із вищезгаданих критерій, то такі підприємства мають звертатися до центрального органу виконавчої влади, який забезпечує формування та реалізацію державної політики у відповідній сфері, або відповідної обласної, Київської та Севастопольської міської держадміністрації або військової адміністрації.
Для бронювання подається список за формою згідно з додатком 1 в паперовій та або електронній формі, обґрунтування, до якого також встановлені вимоги, та довідка про кількість військовозобов'язаних за формою згідно з додатком 2. Далі відбувається процедура погодження і у разі схвалення закінчується все видачею витягу з рішенням про бронювання військовозобов'язаних. Про постанову номер 76 розповідала Тетяна Мойсеєнко на вебінарі «Бронювання по-новому». До питання бронювання повернеться Тетяна Донець на вебінарі, який відбудеться 9 лютого. Тож реєструйтеся за посиланням в описі до відео уже зараз. Працівник заброньований, а йому вручили повістку. Як бути в такій ситуації? Відповідь надав начальник управління персоналу штабу командування сухопутних військ ЗСУ. Отже, працівники, в яких є бронь, повинні мати при собі всі документи, які це посвідчують. І при їхньому пред'явленні вручення повістки не відбудеться. Якщо ж так сталося, що заброньованому працівнику таки вручили повістку, то з документами, які підтверджують бронювання, потрібно прибути до ТЦК і повістка буде анульована. При цьому ігнорувати повістку не можна, оскільки це може призвести до відповідальності. До речі, про відповідальність для роботодавця та перевірки за станом ведення військового обліку розповість Тетяна Донець на вебінарі, який відбудеться 9 лютого. Тому приєднайтеся за посиланням, щоб не пропустити цю важливу подію. Також нагадаю, що темі військового обліку на kadroland уже присвячений не один вебінар. Посилання на них наведено в описі до відео. А 30 січня вийшов курс Тимуром Алієвим, де детально роз'яснення про особливості ведення військового обліку за новими правилами. До речі, до кожного уроку додані зразки документів з питань ведення військового обліку. Фонд соцзахисту осіб з інвалідністю підтвердив, реєстрацію підприємств у цьому фонді скасовано і подавати звіт про працевлаштування осіб з інвалідністю за формою номер 10 ПОІ не потрібно. Отже, підкреслюю, звіт про працевлаштування осіб з інвалідністю за 2022 рік подавати не потрібно. Як бачимо, це підтвердив і Фонд соцзахисту осіб з інвалідністю. Проте варто відзначити, що відміна реєстрації у фонді і подачі форми номер 10 ПОІ випливає із змін, які були внесені до закону номер 875.
Проте озвучені правки не стосуються самого нормативу. Справа в тому, що підприємства і надалі мають забезпечувати працевлаштування осіб з інвалідністю згідно з установленим нормативом. За невиконання нормативу із працевлаштування осіб з інвалідністю передбачені адміністративно-господарські санкції, розмір яких залишився без змін. Разом із тим змінився підхід до контролю за підприємствами з приводу виконання нормативу із працевлаштування осіб з інвалідністю. Справа у тому, що тепер всю інформацію щодо дотримання квоти з працевлаштування осіб з інвалідністю фонд отримує від пенсійного фонду, тобто без залучення самого підприємства. Головним чином інформація з приводу працевлаштування осіб з інвалідністю накопичується у поданих об'єднаних зарплатних звітах. І саме ця інформація і передається пенсійним фондом до Фонду соцзахисту осіб з інвалідністю. Фонд соцзахисту осіб з інвалідністю опрацьовує отриману інформацію і у разі невиконання підприємством нормативу із працевлаштування осіб з інвалідністю у попередньому році, у нашому випадку йдеться про невиконання нормативу за 2022 рік, накладає адміністративно-господарські санкції. Розрахунок з адміністративно-господарськими санкціями надсилається у формі електронного документа через електронні кабінети підприємств, фізичних осіб, які використовують найману працю на веб-порталі Пенсійного фонду. При цьому Фонд соцзахисту осіб з інвалідністю повідомив, що найближчим часом будуть прийняті підзаконні нормативні акти, які стосуються нових підходів з приводу контролю за виконанням нормативу із працевлаштування осіб з інвалідністю. У разі їх появи ми повернемося до цього питання. Нагадаю, що про відміну подачі звіту за формою 10-ПОІ ми говорили на вебінарі «Річна звітність кадровика. Зміни, нові правила подання та неподання та штрафи». Наша команда невтомно працює, щоб і надалі підтримувати вас, тримати в курсі всього. Прямо зараз приєднуйтеся до наших каналів Viber та Telegram. Щоденно ми публікуємо гарячі новини, ділимося корисними і важливими зразками документів, даємо посилання на нові ролики та інформуємо про вебінари. Посилання на канали шукайте в описі до відео.
Нагадаю, що минулого тижня президент указом підтримав Раду нацбезпеки з приводу заборони на виїзд за кордон окремих чиновників. Вони можуть перетинати державний кордон виключно при службовому відрядженні. Так ось тепер цей величезний список посад вписаний і у правилах перетинання державного кордону громадянинами України. Отже, остаточно закріплено перелік осіб, яким дозволено виїжджати за межі України виключно в службові відрядження. Серед них судді, прокурори, керівники інших держорганів, депутати різних рівнів, а також керівники структурних підрозділів держорганів та органів місцевого самоврядування і працівники, які заброньовані на період мобілізації. Проте не обійшлося і без винятків. В окремих ситуаціях зазначеним особам дозволяється перетинати державний кордон. Зокрема, якщо вони є одиноким батьком або матір'ю з дитиною віком до 18 років, а також для лікування та у разі смерті за кордоном одного із членів їх сім'ї першого або другого ступеня споріднення. Наказом МОЗ номер 138 внесено зміни до довідника кваліфікаційних характеристик професій працівників, випуск 78 «Охорона здоров'я». Передувала такому оновленню зміна номер 11 до класифікатора професій, до якого додали, зокрема, такі професійні назви робіт: фахівця з дослідження факторів навколишнього середовища, клінічного психолога, психотерапевта та сестру медичну, брата медичного з реабілітації. Тож тепер кваліфікаційні характеристики цих професій додано до випуску 78 «Охорона здоров'я». Крім цього, профільне міністерство оновило кваліфікаційні вимоги до 4 спеціалізацій медиків. Це лікар-психолог, лікар-психотерапевт, лікар-токсиколог і лікар-епідеміолог. Отже, тепер кадровим службам медичних закладів слід внести зміни до посадових інструкцій відповідних працівників. А також у разі використання зазначених нових посад для них слід розробити нові посадові інструкції. Як це зробити правильно, ви можете дізнатися з 8-го уроку онлайн-школи «Сучасне кадрове діловодство» на kadroland.
І наостанок, пам'ятайте, 7 лютого – граничний строк подання звіту з праці за формою 1ПВ місячна за січень 2023 року. При цьому звіт з праці за січень 2023 року слід подавати в оновленій формі у редакції наказу Держстату номер 87. При цьому нагадаю, що з 1 січня статистична звітність подається виключно в електронній формі на виконання норм закону про офіційну статистику. Опанувати електронний кабінет респондента на сайті Держстату допоможе курс Ольги Хільчук. А про формування звіту із праці за січень 2023 року за оновленою формою команда kadroland розповідала у рубриці «Заповнюємо документи, звіти, форми». На цьому по новинах все. Звертаю увагу, що текстовий варіант випуску ви можете почитати в особистому кабінеті кадрової відеоплатформи номер 1. Пряме посилання знайдете в описі до відео. Якщо цей випуск був вам корисний, поставте йому лайк, в коментарях напишіть свої враження, а ще натисніть на кнопку «Підписатися» на кадровий YouTube канал номер 1 kadroland та натискайте на дзвіночок, щоб вчасно отримувати повідомлення про нові корисні відео. Залишайтеся з нами і пам'ятайте, все буде Україна! До скорої зустрічі, адже законодавці роблять все для того, щоб нам з вами було про що поговорити. Па-па!